Дослідження 2014 року, проведене науковцями з Інституту Макса Планка в Берліні, розглядало вплив перегляду порнографії на головний мозок та виявило такий ключовий факт – зменшення розміру стріатуму. У ході дослідження було виявлено, що ділянка головного мозку, яка називається стріатум і відповідає серед іншого за функціонування системи винагороди, має зменшені розміри у людей, які часто споживають порнографічний контент. Це вказує на те, що такі люди переживають потребу в більш інтенсивному та стимулюючому порно для досягнення задоволення.
У дослідженні брали участь понад 60 чоловіків, яким показували порнографічні зображення, а потім опитували про їхні порнографічні звички. Як наслідок, чоловік або жінка вже не може збуджуватися і мати задоволення від природного сексу. Це і породжує насильство, різного роду збочення, педофілію, аж до вбивства жертви. З кожним роком стає все більш поширеною проблема еректильної дисфункції. І молоді чоловіки віком близько 20 років все частіше звертаються зі скаргами на своє статеве життя.